Аля, о, да, в українській грі українська озвучка. Дуже дивно. О, ми зараз втікаємо. Ну, і я ж йому пишу, ну, типок. Звичайно, дивно. Ну, це класно, що зараз вже в українських іграх додають українську озвучку, але буквально недавно цього не робили. І, в принципі, є ще ігри, які це не роблять. Зрозуміло, коли ти там AAA гра, і в тебе там видавець якийсь крутий. О, дійшов. <laughs> Ха-ха. То ти можеш собі це дозволити. А тип починає мені доказувати, що українська локалізація повна, не тільки там текст, а й озвучка, що це є на сьогоднішній день нормою і нема чому дивуватися. Ну, по-перше, скажіть, як ви думаєте про цю штуку? Це норма зараз? Мені здається, хотілося б, щоб це було нормою, кожна українська гра мала і озвучку, і текст, але ну, поки що це не так. І тип прям з піною біля рота доказує мені, що це нормально, почав там, скажи мені ігри українські, де нема озвучки, я йому там поскидав пару штук. Да, то були в основному інді, але ну, українські, яка різниця. І він мені типу пише, та це якась непонятна фігня, студентики на колінках пишуть, вони навіть самі не знають, що вони роблять українську гру. Що? Ти серйозно? Пишу йому, ну ок, давай свій список українських ігор з повною локалізацією, але без сталкера там і козаків. Він там почав писати ігри, написав одну гру. Одна гра, що там? А, там видавець взагалі русня. Ой, це треба, напевно, вирізати, да? Ось. Другу гру там вроді не було української. Скинув ще про цього, як його, сніжну людину, вроді, Бігфут і ще щось. Кажу, тип, ти половину також скинув інді-ігор, хоча мені писав, що інді-ігри він не рахує нормальними іграми, треба щось популярне. Кажу, типа, яка різниця, ну, ти скинув Бігфута, от ти його грав, рахуєш популярним. Ну, тоді чого? Він, ні, і доказує, доказує. Кажу, да. А метро? Кажу, так в метро теж не було спочатку української локалізації, була тільки там російська. Ну, то зараз є, ну, кажу, ну, то зараз може є, але я ж по факту, я шпілив її, коли вона тільки вийшла. І я знаю, що тоді в ній не було. Зараз є класно, але ж раніше не було, і це донедавна не було. І він, коротше, доказував, доказував, аж. Ну і саме прикол в тому, що тип мені каже, ага, вже можна пригати. Проводимо. Тип каже, ти цей, як він так сказав?
Ти, походу, мол, типу, ти що, живеш в 2010 році? Мол, не знаєш, як це? Коротше, з таким мисленням. Каже, а, ну, в 2000... А може, ти ще й не народився в 2010-му. На хвилиночку мені <laughs> 34. Кажу, а ну-ка, а ну-ка, скажи-ка, якого ти... А він, типу, відразу ж пише. Бо я з 95-го чи з 98-го. А, з 97-го, о. Коротше, коли він народився, то я вже перший клас закінчив. І він мені розказує, що <laughs> в 2010-му. Ну і далі стандартна схема типів. Він, типа, все, злився. Кажу, так а що злився? Ну, з тобою вже нема про що поговорити. Чувак почав з'їжджати, що, мол, по-перше, спочатку почав казати, що я зливаюся, бо... А, що я брешу, типу, скільки мені років. Типу, о, да, в тебе на аватарці бурундук, це 30... Тобі 34, в тебе на аватарці бурундук, це що, типу, мол, старческий маразм, щось типу того. Кажу, типа, не тобі рішати, хто, що, в скільки років собі на аватарку ставить, ну вирішив собі бурундука поставити. Ну, зараз вже, до речі, замінив, бо зробив прикольну собі аватарочку. Ось. Типу, коротше, з'їхав на це, потім почав, що, мол, ти не шариш, ти не то, ти... А потім, що ти малий не народився, він, типу, скликав, то ти старий, то ти молодий. Потім почав, ну що, все, тип, ти не назвав жодного аргументу. Типу, що це нормально. Я кажу, я тільки, в мене нормальна думка, що я тільки за, але поки що, це не є, як я написав, аксіомою, що ігри українські всі мають локалізацію. Так що, і от така, коротше, у мене була перепалка. Ну, дуже перепалка, і все, і тип після того злився. Як він написав, що я злився, <laughs> і він вже після того мені нічого не писав. Саме, що цікаво, переписка була десь 30 плюс коментів, це тільки ми двоє. І саме, що цікаво, мене саме більше дивує, контент-мейкери, які не відписують в коментарях під своїми відео. Ну, я розумію, коли в тебе там мільйон, там сотня тисяч підписників, і ти такий, типу, я на всіх не пишу, хоча часто відписують. Як мінімум там лайк ставлять, ну, це може там це бот, може не бот, може SMM-ник, неважливо. Але, типу, відписують. А тут, дивлюсь, 30 з лишнім коментів, типа під відео, що там в ньому середньому, в нього тих коментів там штук 5, 10. Тому тут тільки від нас двох. Тому візьми щось відпиши, там, чи на мою позицію стань, чи на його позицію. Та чи просто, типа, ау! На яку щось напиши. А тут, типа, йде така перепалка в коментах, а він ні, ну я відписую На кожний комент стараюся. Типа, я люблю відписувати на коменти, не так вже багато пишуть. І там теж тип щось там в нього 100 підписників, може навіть менше. Дивлюсь, ну це типа для тебе, для твого каналу, для твого відео. Це досить дофіга коментів від двох людей. Він такий, типа, не. І він так і нічого і не відписав. Ну, власник відео. Думаю, досить дивно. Я б точно не стримався б не відписати на таку кількість коментарів. Так що, якщо ви цей всій монолог ой! Дослухали, можете прокоментувати. Ось таке. Буде цікаво. Я точно відпишу, так що коментуйте. Хопана! Yes. Так, що останній левелочок і закінчимо на цьому. Прийдеться нарізочку робити, чи що. Бумц, бумц, бумц. До речі, ще хотів... Напишіть якісь ігрухи, які шпіляєте на смартфоні. Щось прикольне. Я, до речі, сьогодні хотів записати Arena Breakout, хто знає, той знає. І в мене нічого не вийшло. Я зайшов в гру, почав записувати. Але мене гра постійно казала, що я щось... То патронів у мене мало, то я не взяв з собою на рівень пекаль, то я не взяв з собою патрони до пекаля, то я аптечку не взяв, то ще якусь шляпу не взяв. Потім вже коли я все взяв, я один раз чекав щось біля 3 хвилин, щоб мене завантажило на карту. Ніфіга, потім другий раз... Later. Другий раз я чекав. Тоже щось біля 5 хвилин. Думаю, офігеть. Ау! Ви б сказали, що чувак. Іть. Дивися, дивися. Оп! Хоп. Опа! А не було. Диви, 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 що робить мавпа. Ви б сказали, я не знаю, я 5 хвилин витратив на те, щоб снарягу собі взяти до цього хрьобаного. Оп, оп, блін. На грьобаний рівень. А воно мене просто не пустило. Я не знаю, чи онлайн, чи в мене снаряга, чи воно під мені людей підбирало під мою снарягу. Коротше, я не знаю, як воно працює. Причому ж гра прикольна. Але я не знаю, на компі... Ой, на компі. На телефоні це так запарно цю снарягу собі чіпляти. Там же ж купа цих патрони до патронів. Цю всю двіжуху потрібно вибрати. Це все маленьке. Ти там не відразу можеш попасти ні пальцями, нічим на це все.
На компі клас, на телефоні прям взагалі складно. Я маю на увазі не то, що навіть грати, а чисто снарядити себе. Текст малесенький, мало того, що малесенький, там є російський, але категорично не хочу. Ось. Його вибирати. Англійською прям, ну, складновато. У мене не такий рівень, щоб я англійською супер швидко роздуплявся. А там купа мануальчиків. Типу, як вибрати, як снарядитися, а мені це максимум. Ну, я розумію, що це гра така. Любиш позадротити, типу, виграє той, хто класно в неї задротить. Але хочеться просто взяти і пошпілити нормальну гру. Ой! Вона мені виглядає нормальною, але прям максимально складно в неї пограти. Піу! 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 О, все. Дякую за перегляди. З вами був brndk games. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Пока-пока.